Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Те, про що ми говоримо уже тиждень, дванадцятій ночі дванадцятого березня, радіаційна аварія по рівні, мабуть, Чорнобилю. Ось чому закрили небо не тільки в Астрахані, але й в Ростові. На Ростовській АЕС радіаційна аварія, пише ядерщик фізика Сергій Волін. Внаслідок аварії стався вкид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйона. Уряд Росії реально це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни бік Саратова. У низці міста Росії мільйони жителів залишилися без електроенергії, зокрема світло відсутні і в Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Анапі, Армавірі, Новоросійську, Елісті. Також діють обмеження в окупованому Криму. Політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив двадцять четвертому каналу, що причиною масованих відключень світла на півдні Росії в Кримському півострові є чергове виведення з ладу нового одного з чотирьох атомних енергоблоків Російської АЕС. На цьому фоні після мирних переговорів Аравії в останній місяці Кремль хоче збільшити рівень ескалації. Путін готує звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звернувся до України, заявляючи, що від Орешника не сховатися. Ага, тепер пише телеграм-канал «Топор помсти». США уже рознесли цю чудо-зброю пух і прах, звичайна пустка. Втім, сьогодні будьте обережні, відбудуться пастки балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путін мав би відлупити пуск надпотужних ракет, втім не вийшло. Щойно за сімсот шістдесят кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів та станції раннього попередження Р Ф. Пишуть про сотню загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Ярса без урану, втім в шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні три місяці понад сімсот п'ятдесят загиблих. Знову окупантів щось пішло не так і тридцятого листопада. Більше подробиць згодом. Очевидці пишуть, що на місцях новий Чорнобиль рівень радіації ну дуже збільшено. Півкраїни відчує на собі цей удар. Росія знову брязкає ядерною зброєю. Згідно з новою ядерною доктриною, Р Ф може завдати удару навіть про неядерній державі, якщо вона розпочне агресію проти Росії за підтримки ядерної. Водночас, якщо раніше нападом вважався ядерний удар, то тепер йтиметься і про звичайну зброю. Утім, Київ і Захід упевнені, це просто шантаж та бажання залякати партнерів України. Сьогодні підкреслимо, декілька днів тому ракетний політу полігон Капустін Яр, військова частина п'ятнадцять шістсот сорок чотири у Знам'янську Астраханської області, звідки Р Ф запускали нову балістичну ракету по Дніпру, атакували безпілотники, повідомляють джерела в розвідці. Як мінімум два П П Л А не були збиті і завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону, повідомляють російські телеграм-канали, зазначає російський телеграм-канал Котляревський. На жаль, атака безпілотників свого часу не заважала пуску балістичної ракети «Кедр» по місту Дніпру, але дорогу наші Б П Л А тепер знають. За попередніми даними, внаслідок атаки все одно загинули цінні спеціалісти і було Пошкоджено важливе комунікаційне обладнання. Експерт вважає, що в ядерному ударі можуть бути зацікавлені певні люди з оточення Путіна і Китай. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.